Пройти повз Банкову теж проблематично. Місцеві мешканці і мітингувальники скаржаться на велику кількість правоохоронців. Про ситуацію у середмісті столиці знає Наталка Жижко. Вона перебуває на Майдані Незалежності. Наталко, радий вітати. Чи відомо тобі, з якою метою міліція виставляє кордони із беркутівців навколо адміністрації?
Ігоре, насправді на вулицях, прилеглих до адміністрації президента, буквально осадне положення. Так, пройти вулицею Банковою, як ти сказав, неможливо. З боку Інститутської вона перегороджена металевими щитами. Далі стоїть кілька десятків спецпризначенців і близько 10 автобусів. Утім, видно, що в глибині, там за автобусами, спецпризначенців значно і значно більше. Неможливо потрапити на площу перед адміністрацією президента і з боку театру Франка. Там ми нарахували десь з півсотні спецпризначенців і так само багато автобусів. Слід сказати, що по тим вулицям, центральним невеликим вуличкам, періодично ходять цілі колони міліціонерів, але найпотужніша адміністрація президента укріплена з боку вулиці Лютеранської. Там і на підході до адміністрації, і в прилеглих дворах ми нарахували близько сотні правоохоронців. Так само стоїть багато автобусів. І, власне, людей ми зустрічали, звичайних людей, простих перехожих ми зустрічали дуже мало. Знаходились такі, які хотіли подивитися на одну з красивих центральних київських вулиць. Утім, сьогодні, принаймні, їм це не вдавалося. Далі пропоную послухати пряму мову.
Ні, не пускають.
А що ви хотіли побачити там?
Я хотіла побачити взагалі, що там відбувається, але я не можу пройти.
Що вам сказали?
Ще не можна, закрито, можу завтра тільки піти подивитися.
Главное, чтобы здесь не было никаких потасовок и никаких драк, чтобы здесь не было. Вот это нас больше всего беспокоит, поэтому мы, ну, туда мы, конечно, не ходим. Вот обычно мы, ну, там гуляем, но сейчас, естественно, туда мы не ходим. Вот, а так просто, ну, немного страшно, надеемся, что все будет хорошо.
Але, як ми бачимо, брати приступом адміністрацію президента наразі ніхто не збирається. Більшість людей залишається тут на Майдані. Майдан триває. Зараз тут співає група «Мандри». Утім, людей все ж таки трохи поменшало і от буквально щойно відновився рух Хрещатиком. Студія.
Наталія Жижко, щиро дякую за ці подробиці. Тим часом Євромайдан у Києві ухвалив резолюцію з вимогою відправити у відставку президента України Віктора Януковича. Юрій Луценко.